Він змушений був піти на біржу, але вже таким біржовим маклером. І цих людей називали зайцями, людьми повітря, люфтменш. І він оце життя біржі знав зсередини. І в нього є такий, ну я не знаю, можна це назвати романом чи ні, роман у листах. Коли листують, листуються дві людини, чоловік і жінка, Менахем Мендел і його жінка Шенде Шендел. Це ну просто настільки дотепні листи, і настільки вони ну, малюють просто цю картинку життя містечка і життя оцих людей, які намагаються працювати на біржі. А, і він якраз пише про себе. І такі дуже мені сподобалось в одній критичній статті такий пасаж. Він, е, ну, вважається, що його альтер-его – це Тев'є Тевел. Навіть є багато таких а, дружніх шаржів, де вони поруч. То вони на возі їдуть поруч і розмовляють про життя, ну і багато інших. Але нас, насправді альтер-его Шолома Алейхема – це отой самий Менахем Мендел.
Відерштанд. Супротив.